Беру субпродукти у рівній кількості, усіх по триста грамів. Перед використанням заливаю водою приблизно на дві години і відстоюються при кімнатній температурі. Потім добре мию, перекладаю в чисту кастрюлю та заливаю водою. Доводжу до кипіння, знімаю зайву піну. Воду одразу підсалюю, приблизно одну-півтори столові ложки. А також для смаку додаю пару лаврових листків. Субпродукти будуть варитися півтори години, а тим часом займуся піджаркою. Дві середні цибулі чищу, мию та нарізаю, як мені зручно. Викладаю на розігріту пательню з рафінованою олією та обсмажую до золотавої, до золотавого кольору. Субпродукти відварилися, охолоджую їх при кімнатній температурі у бульйоні. Печінку, легені та серце ріжу на шматки та пропускаю через електром'ясорубку. Також через м'ясорубку пропускаю обсмажену цибульку з олією. Все добре перемішую, додаю лише сіль. Ця начинка підійде для вареників, пиріжків, пирогів. Вона виходить неймовірно смачна та ніжна. Всім бажаю гарного дня, не забудьте пролайкувати відео.